Хотів би зазначити е, про те, що йде кінець року. Завтра у нас знову позачергове засідання сесії. Е, що?
А скільки годин?
О дві- о чотирнадцятій годині.
Бо обласна в одинадцять завтра зранку.
Да. Значить, е, Анатолій Васильович, для вас цікава така інформація. Е, Був прийнятий бюджет е, в цілому в країні. Значить, по зобов'язанням поклали на орган місцевого самоврядування фінансування, е, фінансування ліцеїв, е, П Т У, тобто е, з
П Т У.
Першого і другого рівня акредитації.
першого, другого рівня акредитації фінансується за рахунок місцевого бюджету.
Причому гроші не дають.
Ну, тому ми вимушені завтра будемо збирати сесію по трьом питанням. Перше питання: нам прийшла субвенція. Е, В п'ятницю відбулася сесія обласної ради по державній субвенції на п'ятнадцятий рік, це по галузі освіти. Е, По медицині вона пішла через район напряму, слава Богу, що не, не чіпали місто.
На район, на район.
І е, друге питання – це внесення змін до бюджету, який ми прийняли, приведення його, скажімо, до відповідності. Але враховуючи, що ми сьогодні спілкувалися з Пастернак, з керівником закладу, на рік потреба в даному закладі складає дванадцять з половиною мільйонів гривень. Да.
Угу.
Тому, якщо брати наш благоустрій міста, то це двадцять дев'ять мільйонів. Якщо брати П Т У, то дванадцять з половиною мільйонів.
У нас е, по лікарні е, на зарплату потрібно сімдесят мільйонів, а нам дали всього шістдесят п'ять на все. У нас зарплата, виходить, тільки по вересень місяць. На енергоносії тільки на три місяці, на, на період, тільки на газ на рік, виходить, а на енергоносії на три місяці, е, на ліки там сім мільйонів, на харчування три, в цьому році п'ять. Ну, ситуація там, звісно.
А по заступникам виконкому злагоди дійшли, згод, згоди точніше?
Поки що не дійшли.
Не дійшли.
Виконкому ж немає. Ми беремо, що будемо с-
Ну, для того, щоб був виконком, треба вибрати секретаря ради і заступників, а виконком вже як е,
Ну да.
Ну, заступники не обираються, заступники затверджуються.
производна від цього. Ну,
Затверджується.
Я всіх, я
Да.
затверджується, так. Да.
всіх поправляю, тому що...
Ну да, затверджується, конечно, подаєте ви.
Да.
А те, що ліцей передають зараз нам, це, я так розумію, приклад Польщі самоврядування. То у них, якщо там учень з іншого регіону, то гроші з іншого регіону переходять сюди, де він навчається.
За дитиною.
Ну да, конечно.
І якщо у нас тут сімдесят відсотків це Броварський район і Чернігівська область навчається в ліцеї, а наших броварських, ну, відсотків тридцять це най, ну, найбільший, ну, ще не, навіть і
Немає тридцяти відсотків.
А, меди...
немає тридцяти, а на бюджет міста класти, то це теж буде не зовсім.
е, а, мед... а медицина? А, меди... а медицина так само ж лікарня.
Сьогодні от прийшли е, стати на облік дванадцять жінок із Вінницької області. Як це сьогодні? День відкритих дверей Вінницької області, і всі безкоштовно требують, причому нагло требують, хто так, хто так, безкоштовно нам стати
Ну, от
Так в зв'язку з чим?
на...
В зв'язку з тим, що вони мешкають на території міста Бровари?
польське самоврядування, да.
От одна була в Києві, приїхала, ми тут квартиру взяли, тут дешевше, от ми тут квартиру знімаємо, ми тут квартиру знімаємо.
Знімають, знімають.
В Броварах по
Да,
Да, да.
факту проживають.
да, да, да. От дванадцять чоловік сьогодні до обіду, дванадцять чоловік
Ну, тридцять відсотків,
А по- а як вони підтверджують?
іногородні, і всі з Вінницької області.
Депутат?
Таке впечатлення, наче, я кажу, що сьогодні день відкритих дверей.
А з Вінниці багато приїхало сюди.
тридцять відсотків мам, які отримують виплати на дітей по народженню, не зареєстровані в місті Бровари.
Чого? А чого не знаю? Чого?
Да.
Тобто фактично кожна третя – це
А як вони підтверджують?
Ну, з двохсот,
е, акт, а, е, акт соціального інспектора.
Актом депутата?
Будь ласка, Михайло.
е, з двох тисяч депо- е, пологів, е, п'ятсот пологів Київ, з Києва, жителі Києва. Це четверта частина. У всіх пологів в Броварському пологовому будинку це київля, кияни.